Привіт! Ти просив мотивувати тебе. Тож, будь ласка, і хай твоє щастя буде твоїм оберегом. Живи багато-багато десятків років і бач життя прекрасне ти навколо себе. Хай все тебе чарує, квітне для тебе. Люби, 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 кохай, хай це життя насолоду і щастя тобі дарує. Ти будеш щаслив, ти будеш багатим і житимеш довго і добре, багато-багато десятків років житимеш ти.